В соцмережах просочилася інформація з приводу нашого закладу. Ми віримо, хочемо, все для цього робимо. Все, що в наших силах, ми все, що могли зробити, зробили. Ми до вас приходили одразу, буквально ще з руїн зразу. А рахунок ми відкрили. Кошти ми туди збираємо. А, допомагаємо хлопцям нашим і хочемо допомоги від вас. Як можна скоріше, ми хочемо за парти, ми вже, ну, дистанційно ми працюємо, все робимо.
Запросив вас для того, щоб поспілкуватися більш тісно з вами і довести до вас, до мешканців, до батьків, що відбудова школи – це перше питання Лозівської територіальної громади. Це перше питання. Ну, я вже повторював, це не так швидко все робиться. Є етапність. Во-первых, ми відповідний час ждали, що буде типовий проєкт по державі. Я особисто зустрічався з віце-прем'єром України, Міністерства інфраструктури, території громад. Він узяв це питання на контроль особисто, так як на контролі стоїть і Олега Васильовича, нашого голови обласної військової адміністрації. Кошти виділили. Виділили з фонду відновлення. Там два мільйона чотириста, плюс ми додаємо з місцевого бюджету такі умови. Зараз проходить тендер.
Тендерна процедура.
Тендерим, хто виграє цей проєкт. Ті типові, які вийшли, їх робили півроку. Вони, ну, це не ми, не за наші кошти, це на рівні держави. Вони на сьогоднішній день не відповідають діючому законодавству в питаннях Д Б Н. От вам уже відпадає. А може за основу возьмемо, ну хто, як, як проєктант що пропонує. Проєктування буде не менше чотирьох місяців. Не менше.
Полу, до, до полуроку ми ставимо.
Потім, потім подаємо ми це на агентство і оттуда будемо вже фінансуватися через обласний бюджет. На, держава на область, область на. Ми пропонуємо окреме бомбосховище, тому що рядом у вас буде построєна ще фабрика кухня за сприяння також першої леді України. От уже відповідні там рухи ми зробили, і у них теж тендерять, і з нового року вже почнеться там будівництво. Ви самі розумієте, що ну, втратить сьогодні будівлю, і діти втратили, будемо говорити, друге своє життя, перебування там. Це також і морально, і фізично Не зовсім. Ну, поки у нас онлайн навчання, офлайна немає. Ну, ми робимо все для того, щоб ми на слідуючий рік з першого вересня взагалі пішли навчатись на офлайн. Зараз працюємо по проєктам будівництва бомбосховищ, реконструкцію тих приміщень, які можливо згідно Д Б Н переобладнати під укриття і так далі. Різні варіанти.
Що нам, як батьківському комітету, учнівському, вчительському, що нам зробити ще для того, щоб якомога швидше школа «Мрія» все-таки на Виноградівці була?
Продовжувати підтримку Збройних сил України.
Це ми систематично виконуємо.
От. Не обов'язково матеріально, не кожен може матеріально, морально. Повірте мені, щоб ви от розуміли, що ні одної військової частині, ні одному батальйону, ні одному бригаді, ні одному корпусу, навіть групи військ в Україні ми не відмовили. Всі ті питання, які нам ставлять військові, ми їх стараємось на сто відсотків вирішити.